Вітаю! І знову мій фаворит. Нічний оновлюваний крем з лінійки TimeWise Repair Volu-Firm. Один з найбільш ефективних засобів з догляду за віковою шкірою. Вночі, коли ми спимо, ретинол сприяє відновленню клітин та виробленню колагену, робить шкіру значно молодшою. Також потужний ліфтинг-ефект допомагає підвищити пружність шкіри. Упаковка з дозатором. Видавлюється одна порція, якої досить на одне нанесення. Компанія Mary Kay пропонує жінкам сорок п'ять плюс таке рішення, як інноваційна система по догляду. Кожний засіб містить комплекс Volu-Firm. Це коктейль інгредієнтів, який необхідний для відродження шкіри, які включають в себе біоміметичний пептид, вони підтримують важливі процеси для омолодження, стимулюють вироблення гіалуронової кислоти, допомагають підвищити щільність шкіри. За допомогою ретинолу, що входить до складу TimeWise Repair Volu-Firm, ваша шкіра буде виглядати сто відсотків молодшою. TimeWise Repair Volu-Firm – це косметика класа люкс. І дуже важливо користуватися засобами одного бренду, так як вони підсилюють дію один одного.